Легенда про острів Джарилгач у Херсонській області. Джарилгач є другим за довжиною островом у Чорному морі. Як і будь-який поважний географічний об'єкт, острів Джарилгач з'явився не просто так. За легендою, він був створений богинею. Прекрасна Іфігенія, не бажаючи бути дружиною легендарного героя Ахіла, побігла до моря, аби назавжди поринути в його хвилі. Але богиня Артеміда, бажаючи врятувати свою вірну жрицю, почала сипати на її шляху пісок. І що довше бігла Іфігенія, то довше ставала піщана доріжка. Так з'явився Джарилгач та ще добра сотня кілометрів піщаних пляжів, що доходили до краю Тендрівської коси. Острів відокремлюється від суші вузькою морською протокою, яка й допомагає створити та зберегти неповторну атмосферу острову.
Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!